Ну, а тепер поговоримо про мобілізацію, але мобілізацію засуджених. Такий закон в цілому ухвалили у парламенті. Від 15 до 20 тисяч осіб може становити мобілізаційний ресурс серед ув'язнених. Це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Після рішення суду, проходження ВЛК ув'язнені можуть піти до війська, утім лише за власним бажанням. При цьому до завершення їхнього терміну покарання має бути не більше як 3 роки. Народний депутат Ярослав Железняк після ухвалення Верховною Радою цього законопроєкту написав у своєму телеграм-каналі, що антикорупційний комітет частково прибрав корупційні ризики в ньому. Зокрема, право мобілізуватися з тюрми прибрали для депутатів та частини топ-корупціонерів, а також винних у тяжких злочинах. У Центрі протидії корупції заявили, що деякі корупціонери все ж зможуть уникнути в'язниці в обмін на мобілізацію.
Частина роботи антикорупційних органів за попередні роки може піти коту під хвіст, адже вже відбувають покарання чимало засуджених за корупцію суддів, прокурорів та інших посадовців, які тепер зможуть скористатись цим механізмом і вийти з тюрми.
Я нагадаю, мобілізувати засуджених запропонував ще у лютому міністр юстиції Денис Малюська. Він додав, що йдеться про десятки тисяч людей і під час проведення мобілізації має бути справедливість, не можуть бути мобілізовані ув'язнені за злочини проти основ національної безпеки України, за умисне вбивство двох або більше осіб, або поєднане із зґвалтуванням сексуальне насильство, засуджені за тероризм і ті, хто посягав на життя правоохоронців, наприклад. Про деталі цього нововведення, нового закону поговоримо далі. Андрій Осадчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності з фракції «Голос», долучився до нашого ефіру. Вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Розкажіть детальніше, що передбачає, так називається, добровільна мобілізація окремих категорій ув'язнених. Хто з засуджених може долучитися до війська, відколи це може статися? Ну, я так розумію, що ми про це вже сказали, що це лише за власним бажанням. Тобто, якщо людина засуджена не хоче цього робити, то вона ці процеси і не буде рухати.
Ну, безумовно, це все добровільно. Дивіться, давайте швиденько якусь таку загальну картину намалюємо, щоб ви розуміли мене, бо моя позиція, вона трохи відрізняється від позиції колег. Мені з самого початку ця історія не дуже подобалася, бо вона певною мірою копіює російські практики, а Україна все-таки не Росія. Плюс виникає купа процесуальних питань з точки зору кримінальної юстиції, як взагалі це все реалізовувати, бо це все не дуже танцює до загальної логіки українського кримінального законодавства. Але менш з тим, спілкуючись з Мін'юстом і з правоохоронцями, достеменно відомо, що дійсно є ув'язнені, які щиро кажуть, що та давайте ми краще підемо в армію, що ми будемо тут казенні харчі їсти. І таких людей є певна кількість.
На жаль, дискусія щодо потенційної кількості, вона теж була досить маніпулятивна, і ви в своїй підводці до нашої розмови згадали, я так розумію, Давіда Георгійовича Арахамію, який назвав цифру, скільки там ви сказали, 15-20 тисяч.
Так. 15, від 15 до 20 тисяч, та він назвав таку цифру.
Ну, я такої цифри ніколи не чув на робочих нарадах на рівні комітету. Спочатку так кніжно озвучилась цифра в межах, можливо, 10. Зараз вона варіюється на рівні 3, в кращому випадку. Бо ми маємо розуміти, що все-таки в Україні не так багато людей знаходиться в місцях позбавлення волі. Це десь в межах 30 тисяч, це всіх разом. І жінок, і чоловіків, і старих, і молодих, і хворих, і здорових. Тобто там чисто по критеріям здоров'я, статі і такої загальної придатності цих людей не так багато. Але менш з тим, це не така велика група. Але враховуючи, що такі люди є, які дійсно хочуть, то, напевно, було б розумно дати їм таку можливість, враховуючи ті умови, в яких ми є. І, власне, саму ідею дати їм можливість я підтримав. Але потім ми всі зайшли в якийсь абсолютно глухий кут, в якесь марево юридичних елементів, які призвели до того, що остаточне рішення, яке вчора ухвалила Верховна Рада, його пояснити, в принципі, дуже складно. Бо я, наприклад, його як юрист не можу пояснити. Ви тут посилалися на заяви деяких корупціонерів, і, звичайно, кожен співає свою пісню, в кожного свої інтереси, але я не можу зрозуміти, чому, наприклад, всі переживають, щоб хтось засуджений за корупцію не отримав можливості дострокового звільнення і йти в армію, а, наприклад, вор в законі або людина, яка очолювала там кримінальну спільноту, вона має це право. Тобто, фактично, цим рішенням ми визнали, що для суспільства якісь бандити високопоставлені, вони менш небезпечні, чим якийсь суддя, якого піймали на хабарів, не знаю, там в 3 тисячі доларів, і він сидить в тюрмі. Так само з тяжкими злочинами проти особи. Знову ж таки, це була дуже емоційна дискусія, і, звичайно, там виключили гвалтівників і всі форми сексуального насильства. Ну, що, напевно, виглядає логічно. Але якщо хтось мені пояснить, чому гвалтування і сексуальне насильство – це гірше, чим катування, а у нас там чоловік 60 сидить за катування, тобто це доказані вироком суду, один із найтяжчих злочинів, то їм можна. От як це пояснити? Я не можу цього пояснити. Тобто, з точки зору взагалі якоїсь базової юридичної логіки, з точки зору прав людини, це рішення взагалі позбавлено будь-якої логіки. Я так розумію, що профільний комітет, ну я теж профільний комітет, але ви розумієте, що керівник приймало рішення, перш за все, керівництво фракції «Слуга народу», я так розумію, Офіс президента цим диригував. Вони намагалися вдовольнити там певні групи найбільш зацікавлених або найбільш голосних активістів чи політиків, але в результаті рішення вийшло, м'яко кажучи, дуже дивно.
Була велика дискусія про вбивць, і цим законом ми не дозволяємо користуватися цією програмою особам, які вчинили вбивство двох і більше людей або вбивство з особливою жорстокістю, що, напевно, розумно. Але як пояснити, що вбивство однієї людини умисне – це нормально, я теж не можу. Тобто, підсумовуючи, це був такий компроміс між тим, що і Мін'юст, і Міністерство внутрішніх справ казали, що нам треба забезпечити якби максимальну широту залучення людей до цієї програми, якщо хтось захоче. Але з іншого боку, ті обмеження, які поставлені, вони мають більш якийсь емоційний, більш політичний характер, чим продиктований якоюсь правовою логікою. Я свого часу пропонував дуже простий фільтр: не поширювати програму на людей, які вчинили особливо тяжкі злочини проти людини і злочини нацбезпеки і оборони. Крапка. Цього, напевно, було б достатньо, але сталося вже як сталося. Інше питання процесуальне, як взагалі це все буде відбуватися, бо, як я сказав на початку, це все виглядає дуже складно, і МВС, Нацгвардія, це бідолахи погоджували десь 2 тижні, бо вони ніяк не могли скласти цей пазл. І так виглядає, що, звичайно, це особиста заява особи, яка має письмово висловити, що вона згодна брати участь в цій програмі, на цих умовах підписати це все. На жаль, ВЛК неможливо провести в місцях позбавлення волі, бо це зовсім інша процедура, але там треба буде проводити якийсь попередній медичний огляд, ну, щоб зрозуміти взагалі придатність людини до військової служби. Після цього, я так розумію, будуть якісь співбесіди з військовими, поки людина буде ще за ґратами. Ну, знову ж таки, щоб дати хоча б якусь загальну оцінку, він взагалі годиться для цієї історії чи ні. Потім справа передається до суду, суд буде її розглядати, і на підставі, власне, заяви особи, всіх даних, про які я вже сказав, суд буде ухвалювати рішення про дострокове скасування або припинення, дострокове звільнення, це називається, умовно дострокове звільнення.
Але ж ця людина, я, пане Андрію, я уточню, ця людина, вона не буде мати можливість відпустки, і вона буде там в спеціальних, окремих спеціальних військових частинах, за це відповідатиме Міноборони, за цими людьми будуть здійснювати адміністративний нагляд. Якщо вони порушать закон, то плюсується і там нове порушення закону, і той надлишок, який вони не відсиділи за старе порушення закону. Тобто за ними буде якийсь спеціальний нагляд, за цим мають також слідкувати спеціальні люди, окремі частини організовані. Це взагалі організувати реалістично, над цим вже ведеться робота?
Ви задаєте дуже правильні питання. Ці питання ми намагалися обговорювати на робочих засіданнях і на засіданні комітету. Внятних відповідей я не отримав, і не тільки я. Бо, знову ж таки, питань більше, ніж відповідей. Я закінчу просто на тому, як людина має попасти в армію. Тобто, тут же ж важливий момент, знову ж таки, Україна не Росія. Після оголошення рішення суду фактично людина стає вільною. І там запроваджений механізм, що на протязі 24 годин вона зобов'язана з'явитися в ТЦК, І на неї покладається обов'язок туди з'явитися у супроводі Національної гвардії. Що це означає, я теж не до кінця розумію. Але смисл в тому, що якщо вона туди не з'явиться для проходження ВЛК і підписання контракту, то на неї покладаються додаткова кримінальна відповідальність, там щось зразу і впаяють плюс 5 років. Тобто логіка така, що якщо ти там будеш навіть пробувати кудись втікти, ну, якщо навіть це теоретично можливо, але ти автоматично собі продовжиш срок. Що буде далі з цими людьми, коли вони підпишуть контракт і будуть, ну, пройдуть ВЛК, підпишуть контракт з Збройними силами, поки що не до кінця не зрозуміло, бо, да, з одного боку має бути якісь інструменти нагляду, але як це робити у військах, я не думаю, що хтось знає. Так само, як немає впевненості, чи будуть формуватися якісь окремі підрозділи із цих громадян, чи вони будуть якимось чином розпорошені. Я думаю, що це буде вирішуватися те, що називається з куліс. Напевно, зараз цим займається Міністерство оборони і Генеральний штаб, бо дійсно потрібні якісь алгоритми, як це буде далі працювати.
Але ж це ще залежить, пане Андрію, від кількості людей, наскільки я розумію. Ну, умовно кажучи, якщо 10 людей подасть свою заявку, це одна справа, їм це дозволять. Якщо, як ви кажете, 3 тисячі, там може, а може і менше. Ну, тобто це залежить від кількості. Але дуже цікаво, що і у вас багато питань, як у народного депутата.
Ну, і вибачте, не забувайте не просто кількість, а це ж займає суттєвий час. Це не те, що ми, як Пригожин бандит, поїхали і набрали в тюрмах якусь кількість людей, їх перевезли в війська. Ми вимушені пройти всі ці процедури, слухання в суді, суди завалені справами. Це ж не те, що привезли людину в суд і суддя кинув все і почав розглядати.
Угу.
Тобто я думаю, що не раніше десь, ну, якщо цей закон буде підписаний президентом, я думаю, буде підписаний, але не раніше, напевно, там з серпня-вересня ми побачимо, що взагалі з цим відбувається, з цим процесом, наскільки це взагалі там допомагає якійсь комплектації. Тобто в сухому залишку питань більше, ніж відповіді. Це, звичайно, не вирішує якусь там загальну проблему мобілізації, але якщо це дасть можливість піти в армію тим, хто дійсно хоче і дійсно має до цього там придатний фізичний стан, то дай Боже.
Угу. Та, те, що ви казали, щирі наміри і законом це все, якщо вирішується, регулюється, і для тих людей це буде дійсно можливість. Будемо слідкувати. Дякую, пане Андрію, що долучилися. Андрій Осадчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, фракція «Голос», був гостем «Свобода ранку».